Уже зовсім скоро почнеться Рамадан. Рамадан – це місяць обов'язкового для мусульман посту. Під час нього люди прагнуть позбутись гріховних думок, проявити відданість Всевишньому і зробити добрі справи. Якраз сьогодні буде відомо, на які дати припадає Рамадан в 24-му році, тому що ісламський календар заснований на місячному календарі. Під час Рамадану є два основних прийоми їжі: сухур перед світанком сонця, перед молитвою, та іфтар після заходу сонця. Відповідно, часи посту починаються з світанком та закінчуються при заході сонця. Вважається, що повна відмова від людських потреб та надмірностей дає мусульманам можливість підтвердити силу своєї віри, навчитися самоконтролю і сприяє духовному очищенню. Не дотримуватися посту дозволено жінкам під час вагітності та лактації, якщо годування може завдати шкоди здоров'я матері або дитини. Також до посту не допускаються жінки в період місячних та породіллі, якщо вони не очистилися після пологів. Друга частина в наступному.